Шлях журналістів в окопи піхоти буває різним. Перечекавши артобстріл у відносно безпечному селі, рушимо автівкою до передової. Машину ховаємо серед дерев. Далі пішки. Двох людей важче помітити, ніж техніку, та й ціль така собі. Свіжі вирви говорять, що перечікували ми недаремно. Хазяї позицій зустрічають нас у визначеній точці.
Во машина стоїть побита. Козли. Ага.
В дорозі чи коли тут стояв?
Ні, тут просто. Тут у нас пункт типу вигрузки. Ми тут вигружаємося. Вже, мабуть, був.
Стежку, якою хлопці носять в окопи боєприпаси, їжу та воду, теж періодично змінюють. Зараз вона йде через неприбране поле.
Може, цей соняшник упаде, я не знаю, як ми тут будемо робити. Це передова позиція спостереження.
Так.
О, прямо.
День добрий. Сюди можна ставати?
Слава Богу, ніч пройшла спокійно, більш-менш для цього місця. Ну, зараз проходить день теж спокійно, а далі будемо бачити.
Здійснюють постійно е, диверсійні виходи, е, виходи за лінію фронту, які ми зразу присікаємо, щоб не допустити проникнення в село і на наші сусідні позиції.
Хвилини затишшя хлопці використовують для відпочинку та укріплення позицій. Хлопці добре закріпилися на цих позиціях. Як зазвичай це робить піхота, копали все власноруч. Тут не побачиш рівненьких траншей. Наші воїни пам'ятають про маскування.
Ну, безпілотники є, ми їх чуємо постійно, але орланів стало менше, відчутно менше, і ударних, там, як вони раніше робили, воги скидали, то цього вже немає взагалі.
Ну а якщо ж російські війська тут знову спробують полізти вперед, то наші воїни мають для них сюрпризи.
Ну, от в цьому, скажімо так, секторі виїжджали неодноразово Б М П противника. Було прийнято рішення встановити на позицію Д Ш К. І ми, нам прийшлось вручну по посадці нести. І обстріл тоді був. Але тепер можна спати спокійно, що якщо появиться е, техніка, то шансів в неї не буде сто відсотків.
Місяць тому цей підрозділ звільнив від окупантів сусіднє село. Тоді підбили два Б М П та взяли в полон ворожу піхоту. Тепер хлопці стійко боронять нові позиції, продовжують нищити ворога. В цьому їм допомагає наша артилерія та аеророзвідка. Все це позбавило окупантів нахабності.
Три тижні тому то ми, ну, безпосередньо в стрілковому бою майже кожен день участвували з ними.
А тут вже більш перейшло на артилерійські дуелі, ну як війна артилерії. По діях противника навіть видно в деякій мірі, що він вже трохи деморалізований. Нема того напору, що раніше був. Це відчувається вже. І люди відчувають, я відчуваю. Пружина не може розтягуватися до безкінечності. Напевно, прийшов вже і кінець. І тепер починається вже зворотній процес. Будемо тиснути ми вже. Воно вже назріває в воздусі, можна сказати.
І люди тут сповнені бажання дотиснути, перемогти російських загарбників. Вірю в Збройні сили.